Такого графіка, як поливати гортензії, немає, тому що це все індивідуально. Все залежить від того, який вік гортензії, коли ви її висадили в ґрунт. Якщо нещодавно, значить її потрібно частіше поливати, тому що маленька коренева система і вона скоріше просихає. В якому ґрунті вона росте? Це чорнозем, чи це глина, чи це піщаний ґрунт, чи ви посадили в кислий ґрунт. Ось, тому що кислий він також швидше просихає, піщаний водичка йде в бездну, а в глині, навпаки, йде застій вологи. Так що гортензія не тільки любить полив, а ще вона не любить перелив. Індикатором, якщо у вас ось такі приствольні круги, має бути, коли зверху підсохло два-три сантиметри ґрунту, беремо і підливаємо нашу гортензію. Але наша гортензія не тільки любить водичку, вона ще любить кисень. Тому після того, як я полила, водичка пішла в ґрунт, я беру взрихлювач і рихлю землю, тому що корінь дуже любить дихати. Від того залежить якість наших гортензій. Якщо замульчовані гортензії, рихлити не потрібно, тому що земля не контактує з сонцем і вона не стає такою, не просушується і не стає асфальтом. Ось тому кажу, це все індивідуально. В зарашній час я свої гортензії там поливаю, якщо нема дощів, раз в три-чотири дня. Ну, дивлюся по стану своїх гортензій. От. Як почне набиратися бутони, збільшую, збільшую полив. Якщо вже будуть великі бутони, ще більше даю полив. Тобто, якщо вже набираються квіти, поливати треба ввечері, не можна вдень. І під самий саджанець гортензії, не поливати її, не купати. Ось тому я для себе зробила крапельний полив. Під кожну гортензію стоїть крапелька, і вона рівномірно, одинаково практично всі поливає. Більша гортензія в мене стоїть дві крапельки, менша гортензія стоїть одна крапелька. Тому кажу, графіка немає. Слідкуйте за мною, буду вам робити якісь підказки, ось як я доглядаю іменно за своїми гортензіями.